Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Люди, люди, чого я хочу звернутися і чого я хочу якби не попросити. Попросити точно цього не хочу. А хочу просто, щоб ви згадали, що ми живемо в Україні, там, там, де не дуже багато стріляють і літає. І нам дуже не вистачає вільних ручок. Будь ласка, є дуже багато по Україні таких осередків, як ми. Долучайтеся будь-в якому місті, будь-якій країні, ну я маю на увазі місцевості, да, України нашої. Тому що хлопцям дуже потрібна наша допомога. Ми той тил, який, на якому тримається весь фронт, щоб ви це розуміли, запам'ятали. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте. Невипита чашка кави зранку – це донат на маскувальні сітки, це донат на дрони, це донат на ліки, це донат взагалі на підтримку нашої армії, наших хлопців. Наші хлопці повинні повернутися живими додому, до наших матерів і закінчитися ця наша, ну, війна, та, що взагалі просто не мала бути. Тому вперед до перемоги разом.
Доє... Дякую. Доєднуємося до слів нашої організації, з якою ми сьогодні теж підписали меморандум. Я хочу сказати, що сила в нашій єдності. Віримо в силу, віримо в перемогу, один одному допомагаємо і разом рухаємося стовідсотково до нашої перемоги. Дякую кожну, кожній вашій дівчині, кожному вашому помічнику, який знаходиться в вашій організації. Так що давайте доєднуватися, долучатися і рухатися вперед. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Або ротація, коли йде, і вони ще не налажена кулінарія, харчування.
Ну от у нас зараз...
І на скиди, Валь, на скиди просто йде. Ось у нас брали е, швачки, да?
Що таке скиди, зрозумієте?
Я зрозуміла, що це таке.
еф пі ві-дрони.
Це коли, да, коли...
Коли ва-, коли важко фізично дойти, запускають еф пі ві-дрони.
Ну от, знаєте, я вам скажу більше, таку, от ми...
Це розігрівати тушонку, типу.
Так?
Печка, типа, да?
Це, це для окопних свічок. Це штучечка, отам вона вставляється, отак. Тут ставиться чи чашечка, чи що.
Угу.
Угу.
Тут горить окопна свічка. Ну не така, а ну, трошки більшенька, да.
Ага. Трошки, да, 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 да.
Якщо не хочете, можете отак прибрати і поставити, наприклад, тут чайок розігріти, або ось сюди. Ну, тобто, вона дуже багато що.
Слухайте, ну.
Слухайте, це ж ви, ну, самі придумали цю історію?
Ні, це у нас є такий мужчина, самоделка, звісно, самоделка.
Самоділка?
Звісно, самоделка. І він оце збирає оці всі еті, опалює, все це робить, бачите?
Слухайте, нам треба нашим взяти на науку теж. Ви ВПО взяли? Ви
В П О є.
У нас якраз і ваші колеги біличанські котики, які теж роблять маскувальні сітки, такі всі, як кажуть, по потребам, то в них десь половина. Це, це які, да, переселенці.
Ну, у нас були дуже багато, і я знаю біличанських котиків ще з нашого академмістечка, це від них, в принципі, ну, ще коли їх не було, як біличанських котиків.
Да, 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 да.
Але слава Богу, що вони почали, бо дівчата їх ходили до нас навчатися.
Ну, ну, ну.
Ну, практику, щоб ви показали.
Але в кожного, ви знаєте, Валя, я дивлюся, от у вас, потім у швачок, у, у біліча, у кожного різна е, тактика, різна технологія, кожен плете по-різному.
Да. Різна, різна технологія все одно.
Зовсім різна.
А це як у хазяйки.
Да, борщ, борщ.
Одні й ті ж інгредієнти, борщ який буде різний.
Да.
Да.
У вас найкраще. Так, у вас ну, у вас взагалі з такими бантиками, знаєте.
Ні, це так кожен каже. Але, але ви знаєте, ми ці сітки, щоб ви розуміли, це плетіння ми взяли у військових.
А? Не бере дрон?
Це ми не просто придумали його, а тому що так нам дуже хотілося.
Ага, ага, ага.
Але ми його вдосконалюємо з кожним разом.
Клас, я оце бантиками бачу.
Тому...
Це ваше, ви підписуєте його, да, ми його тільки перекладемо.
А, да, да, да. Ага, це мій.
Ви підписуєте, да, що вас уповноважили підписати.
Давайте я там попідпишу.
Тут же зараз підпис є.
Це...
Давайте, щоб не тільки на бумазі, а ще в реаліті робимо спільну роботу разом. І прискорюємо перемогу. Дівчата, тримати можна?
Зеленым я не Дякую.
Роботу, а ви
Все, тоді...
Так, а де, де донати вас тут кидають?
Мені головне, наша коробочка.
Угу.
Мені головне, щоб нам допомогли.
Дівчата, дякуємо вам ще раз, до побачення, дякую ще раз за вашу роботу.
Дякую вам, дякую вам. До побачення. Я надіюся, Всього найкращого. Нам нам Дякую.
Дякую. Все, ви нам відкриєте?
Все щасливо.